Що робити, якщо відносно вас написали заяву про вчинення злочину і вас викликають до поліції для надання пояснень по справі? Ну, якщо ви йдете без адвоката, то моя рекомендація відмовитись від надання будь-яких пояснень на підставі статті 63 Конституції України. Ніхто вас не може змусити їх надати. Це найправильніша позиція буде у даному випадку. Тому що якщо ви надасте якісь пояснення, справу почнуть розвивати, і ці пояснення можуть стати підставою для подальшого вашого звинувачення. Тому ви, будучи особою, яка потенційно може стати підозрюваною, маєте повне право відмовитись від надання будь-яких пояснень і від проведення будь-яких слідчих дій. Краще викликати адвоката, якщо є, знайти його собі, проконсультуватися. До першого конфіденційного побачення з захисником ви маєте право взагалі нічого не підписувати, ніяких показів не надавати, не приймати участь ні в яких слідчих діях.